Працівники Рівненської АЕС продовжують допомагати військовим. Андрій, наш земляк, несе службу на Донецькому напрямку. Сьогодні для себе і побратимів отримав від атомників квадрокоптер.
Квадрокоптер дуже, це наші очі в небі, це запорука нашої безпеки, саме в першу чергу. Ось, і ну, не тільки квадрокоптер, так само і зв'язок в районі тижня. Це все організувалося, все, ну, все, да, чесно, дуже швидко. Я здивований, що настільки швидко все було.
Вікторія отримала рації та квадрокоптер з тепловізійними камерами для своїх колег-захисників, котрі б'ють ворога в самісінькому епіцентрі військових дій. Все одразу поїде поштою військовим.
Звернулися, їм потрібен був Мавік з тепловізором, з, там багатофункціональний. Профспілкова організація допомогла закупити цей тепловізор. Дякуючи трьом відсоткам, які відраховують працівники щомісячно, ми можемо щомісячно допомагати нашим працівникам, нашим військовим хлопцям, підтримувати оборону України і давати можливість нам тут в тилу жити спокійно щоденно, спати в своїх постілях. І ми низько вклонимося всім нашим захисникам за те, що вони нас захищають.
Автомобіль отримав Анатолій для однієї з військових частин, яка виконує бойове завдання на Запорізькому напрямку. Там несе службу його син.
Працівникам Рівненської атомної станції, місцевій громаді, всім, хто приймав участь у зборі коштів, також на транспортні засоби, які призначені для Збройних сил України. От всім хотів подякувати за наші дії.
Чергові потреби для захисників працівники станції закрили швидко. На передову їдуть квадрокоптери, рації, далекоміри, коліматорні приціли, дрони камікадзе, тепловізійні приціли, автозапчастини. Також перейдуть військовим два автомобілі марок «Нісан» та «Фольксваген», які майстерно відремонтували та пофарбували працівники транспортного цеху підприємства.
Підвели підсумки нашої роботи волонтерської групи і взагалі по збору коштів і по передачі всіх придбаних в травні місяці засобів, які були закуплені за, були закуплені за три відсотки від окладу за квітень місяць. Це досить багато необхідних потрібних речей для наших військових за зверненнями від працівників, які служать, захищають нашу батьківщину, від батьків, військовослужбовців, батьки теж працівники. Є в нас також від звернення від жителів міста Вараш.
Свій вклад у придбання необхідних засобів захисту для військових зробили вихованці реабілітаційного центру. Виручені кошти з благодійної великодньої ярмарки спрямували на потреби Збройних сил України.
На різних локаціях атомної станції, де реалізовували саме вироби наших вихованців.
Е, Це і печиво, е, яке випікали діти на заняттях із кулінарії, це і вироби декоративного мистецтва, е, які були саме присвячені до Великодня, тематичні, тобто вироби. Ну і в результаті саме за це під час реалізації цих виробів ми вилучили двадцять три тисячі, ну і ці кошти спрямували на потреби теж Збройних сил України.
Працівники РаЕС невтомно працюють над тим, аби щоразу вчасно допомагати військовим, адже завдяки згуртованості усього колективу підприємства українському війську легше бити ворога, тим самим наближати нашу перемогу. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».